Морський дрон Головного управління розвідки Міністерства оборони України у бухті Новоросійська знищив п'ятьох елітних російських водолазів. Літній гуркіт у Новоросійську. Під час операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України у Чорному морі один з ударних морських дронів прорвався до бухти Новоросійська, де держава-агресор Росія зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів радіоелектронної боротьби морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Через певний час тамтешнє російське командування наказало підняти ударний морський безпілотник з бухти для дослідження. Виконувати завдання послали групу з п'ятьох елітних водолазів-розвідників військово-морського флоту держави-агресора Росії з числа так званих ПДСС – подводниє дівєрсіонниє сіли і средства. Це підрозділ висококваліфікованих водолазів-розвідників, на підготовку яких витрачають значні фінансові та часові ресурси, а також забезпечують найкращим оснащенням. Під час маніпуляцій з українським морським дроном він здетонував. Внаслідок вибуху всі п'ятеро елітних російських підводників-диверсантів ліквідовані. Серед особового складу російського флоту, який базується у Новоросійську, лунає гостре невдоволення безглуздим м'ясним наказом командування дістати український морський дрон, що призвело до ліквідації елітної групи. Слава Україні!
Ukrainian sea drone operation in Novorossiysk Bay eliminates 5 elite Russian combat swimmers. A dramatic summer strike shook Novorossiysk as Ukraine's defense intelligence conducted a special operation in the Black Sea. One of defense intelligence of Ukraine's strike sea drones managed to break through into Novorossiysk Bay, where Russia keeps the remnants of its Black Sea fleet. Due to the effects of Russian electronic warfare, the Ukrainian sea drone lost connection with its control center and began drifting. After some time, the local Russian command ordered the drone to be retrieved from the bay for examination. They deployed a group of 5 elite naval reconnaissance divers from the so-called PDSS, Russia's Special Underwater Sabotage and Reconnaissance Forces, to carry out the task. These are highly trained specialists equipped with top-tier gear and representing one of the most resource-intensive units in the Russian Navy. However, while attempting to manipulate the Ukrainian sea drone, it detonated. The explosion instantly killed all 5 elite Russian combat divers. Reports from Novorossiysk indicate growing dissatisfaction among Russian naval personnel over what they call a senseless meat grinder order, retrieving the Ukrainian drone, which resulted in the elimination of an entire elite unit. Glory to Ukraine.